Доброго дня, шановні студенти, колеги і всі, хто займається захистом інформації. Сьогодні у нас з вами лекція з дисципліни "Методи та засоби захисту інформації", і ми сьогодні розглянемо доволі актуальну тему: це психологічні засоби захисту інформації, відповідно, соціальна інженерія та методи боротьби з психологічними методами атаки на властивості інформації. На слайді ми з вами бачимо, що основна схема впливу, яка використовується в соціальній інженерії, це схема Шейнова. Взагалі, що таке соціальна інженерія? Якщо говорити дуже спрощено, то це маніпулювання людиною через її психологічні якісь комплекси, через якісь психологічні, можливо, недоліки, ну і якісь такі вразливості, які можуть бути у кожної людини. Ну, якщо ми подивимося на дану схему, то ми тут бачимо, що взагалі вплив на будь-якого суб'єкта, який пов'язаний з тим, що нам хочеться, як зловмиснику, наприклад, отримати якусь інформацію, він є комплексним, але починається він з того, що ми формуємо мету нашої атаки. Тобто ми маємо чітко розуміти, що ми хочемо отримати внаслідок такого психологічного впливу. Далі відбувається збір інформації про об'єкт такого впливу, і відповідно на цьому етапі вже ми встановлюємо певні психологічні вразливості, на які нам можна далі сконцентруватися як зловмиснику. Як бачите, схема складається з шести таких умовних блоків, і в кінці вже безпосередньо останній блок — це вже отримання результату. Тобто після того, як ми зібрали інформацію, ми вже знаємо, що далі нам робити. Ми починаємо втиратися в довіру, після чого наступає етап атракції, тобто від слова attraction, тобто це симпатії і так далі. Тобто, якщо людина прониклася симпатією, тобто наша потенційна жертва, це означає, що ми вже можемо отримати у неї інформацію, ту, яка нам потрібна, відповідно. Ну і результат безпосередньо Якщо ми виконали всі попередні етапи ідеально, з психологічної точки зору, цей результат, звичайно, буде якраз той, який нам потрібен. Тобто інформація, якою ми зацікавлена, даним суб'єктом, вірніше об'єктом нашої атаки, буде нам надана. На наступному слайді ми можемо подивитися, наскільки взагалі актуально соціальна інженерія, наскільки актуально розробка методів протидії таким атакам. І ми з вами бачимо орієнтовний відсоток атак з використанням методів соціальної інженерії в загальній статистиці таких атак. Тут на графіку з лівого боку ви бачите взагалі відсоток різного типу атак стосовно інформації. Даний період охоплює усереднену статистику, десь починаючи з 18 по 20 рік. Ну, 21-22 рік приблизний відсоток атак з використанням методу соціальної інженерії десь також знаходиться на рівні 30-33%. Ми бачимо, що вищий відсоток атак тільки з використанням шкідливого програмного забезпечення. Ну або ж це можуть бути віруси, трояни і так далі. 31% це доволі багато, це майже третина всіх атак. І якщо ми подивимося на праву частину діаграми по рокам, тут показана динаміка 2017-2018 року порівняльна. Ми бачимо, що на протязі цього періоду був зафіксований найбільший відсоток збільшення атак у 2018 році порівняно з 2017, ось такого плану. На наступному слайді ми з вами бачимо методику атак з використанням методу соціальної інженерії. Ну, по суті, це та сама схема, що й нова, але вона вже <clears throat> розписана більш, скажімо так, популярно. Тобто формування мети впливу на об'єкт, збір інформації про об'єкт, створення необхідних умов для впливу соціоінженера на об'єкт, так звана атракція, і жертва сама реалізує необхідні дії. Чому ця тема є на сьогоднішній день особливо актуальною зараз, от, в період військових дій, війни, по суті, Росії проти України, тому що завдяки методам соціальної інженерії ворог може зібрати необхідні йому відомості. Дуже часто такий вплив здійснюється з урахуванням болючих точок, наприклад, якісь там російське походження чи співчуття до російської агресії, тобто За рахунок ось цих таких методик, уже перевірених, російські спецслужби, вони знаходять об'єктів, яких ми називаємо зараз колаборантами, можливо, і вони надають дуже багато інформації, які допомагають агресору. На наступному слайді ми з вами бачимо взагалі структуру атак з використанням методів соціальної інженерії. Тобто зловмисники шукають конкретну інформацію про цільові компанії, її оргструктуру, співробітників. Зловмисники намагаються заслужити довіру і грати на почуттях страху, поспіху, якоїсь там недовіри чи ворожості. І можемо поглянути на статистику цілі атак з використанням методу соціальної інженерії. Це може бути відомості в електронній пошті, персональні дані, як ми бачимо, це приблизно 39%. Це дані фінансових якихось платіжних систем, карток, пін-кодів, CVV-коди, ми бачимо, це 32%. Тобто різні можуть бути цілі цих атак, але всі ці атаки об'єднують те, що здійснюються вони виключно з використанням методів психологічного впливу або соціальної інженерії. Ми можемо розглянути приклади сценаріїв таких атак. Я підготував декілька таких сценаріїв. Чому важливо знати ці сценарії? Тому що знання таких шаблонів поведінки соціоінженера або психолога, по суті, тому що дуже часто такі атаки здійснюють психологи або люди, які дуже непогано, скажімо так, орієнтуються в психології людини. Це, як правило, військовослужбовці, ну, там, розвідки, наприклад. Дуже часто, особливо в Україні, ми чуємо про те, що такі атаки здійснюються людьми з місць позбавлення волі. Тобто, тим самим вони намагаються зібрати інформацію для того, щоб їм переказали гроші або ж певні матеріальні цінності передали. Тобто для того, щоб реалізовувати такі атаки, насправді не потрібно дуже дороге обладнання. Потрібен лише мобільний телефон і певна база даних. Ну, до речі, зараз не так складно отримати необхідні бази даних, тому такі атаки, вони дуже часто реалізуються, і результати таких атак, я думаю, всі ви знаєте, доволі часто успішні. Наприклад, традиційна атака з використанням методу соціальної інженерії – це дзвінок, скажімо, матері там, чи близькому родичу людини з інформацією про те, що їх син, дочка там, чи внук і так далі, вони попали в якусь ситуацію, і для того, щоб в цій ситуації виплатитися, треба переказати такі-то, такі-то гроші або передати. Ну, це класичний сценарій. Перший сценарій – це з допомогою підробленої адреси зловмисники змушують людей повірити, що вони по електронній пошті спілкуються з топ-менеджером, там, генеральним директором і так далі. От, людина отримує такий лист, вона його не може нібито ігнорувати, тому що дуже часто настільки правдоподібно виглядає адреса, що людина відкриває такий лист і запускається шкідливе програмне забезпечення, наприклад, якийсь троян чи щось подібне, яке починає через додаток, який встановлюється таким чином, адже ви дозволили це робити, от, починає передавати таку інформацію. Тобто і результат це завантаження файлу робітником і вже робота, абсолютно штатна робота шкідливого програмного забезпечення, яке починає просто передавати необхідну зловмиснику інформацію. Другий сценарій, він прописаний у нас далі. Тобто співробітник отримує листа, знову ж таки, від начальника, ну, це мається на увазі, якщо це корпоративна пошта, в якому він скаржиться, що йому потрібна якась допомога, він не може там щось зробити, або від колеги якогось, і пропонує йому допомогти. Дуже часто така допомога, вона пов'язана з тим, що необхідно буде підвищити йому якісь права чи надати права, яких насправді у такого співробітника немає і бути не може, тому що він в корпоративному домені не зареєстрований і такі роботи він проводити не може. Ну, звичайно, навряд чи хтось з персоналу може відмовити людині, тому що відмова, як пишеться в листі, вона призведе до збитків, до якихось негативних наслідків і так далі. Тому такий сценарій теж часто може спрацювати. На наступному слайді ми бачимо третій сценарій атаки. Тобто співробітник може отримати зворотній якийсь лист від служби технічної підтримки працівника компанії, і в ньому, звичайно, виникне імпульсивне бажання допомогти. Зловмисник може обдзвонити чи якось інформувати групу працівників і висловити бажання збирати інформацію до служби підтримки, там, наприклад, щось він буде міняти, міняти паролі там, і так далі. Тобто ви дійсно можете знайти людину, яка відповість з усіх працівників даної корпорації, яка відповість на подібний запит, і або просто може потребувати допомоги. Тобто, як результат, довірлива жертва знайдена, відповідно, ви у неї зібрали авторизаційні дані для входу в систему, тому що ви подивилися, а там написано, що дійсно дуже схожа поштова адреса на ваші корпоративні. Ну, ви можете просто всіх не знати цих адрес, бо їх може бути багато насправді, або, ну, не розібратися. Ну, як результат, знову ж таки, зловмисник отримає те, що йому потрібно. У нас є четвертий сценарій, ну, такий приблизний, коли відбувається імітація дзвінка з IT-відділу з приводу порушення політики безпеки або витоку авторизаційної інформації. Тобто жертву просять повідомити, знову ж таки, логіни, паролі, встановити якийсь файл, запустити якийсь додаток, пройти за посиланням і так далі. Ну і як результат, такі дії приводять до, знову ж таки, встановлення шкідливого ПЗ або передавання даних, ось, які є тільки у адміністратора. Це комп'ютерні, звичайно, сценарії, які пов'язані з використанням комп'ютера, але тим не менш вони працюють. Наступний слайд показує нам причини небезпек атаку типу соціальна інженерія. Значить, зловмисники завжди намагаються створити, на перший погляд, абсолютно звичайну природну ситуацію, і джерела таких от, ну, звідки надходить така інформація, вони можуть бути абсолютно правдоподібними. Злочинці часто отримують інформацію від співробітників компанії за межами їх робочого місця, тобто там хтось розкаже, що я працюю там з Василем таким-то, я працюю там з тим-то, або з цим менеджером, або інколи можуть навіть оприлюднити якісь поштові адреси, особливо якщо це менеджер з продажу, там його адреса не є якимось секретом. От, Міжмережеві екрани та заходи кібербезпеки не завжди ефективні або частіше за все неефективні проти таких атак, оскільки зловмисники і не користуються якимось ПЗ або інформаційною системою даної компанії. Вони просто туди відправляють листи, як частіше за все. Значить, чому у нас відбувається, в чому небезпека атак типу соціальна інженерія? Я думаю, тут уже всім зрозуміло, що якщо зловмиснику вдається отримати доступ до даних, це може відбуватися поступово. Відбувається обхід можливих значить, засобів захисту, і дуже часто можна не побачити таку якусь анонімну, аномальну активність. Зловмисники часто ховаються, зливаються з системою за рахунок того, що вони дуже гарно розуміють психологічні якісь особливості, вивчають її слабкі місця за рахунок наданої інформації, ось цієї конфіденційної, вони намагаються закріпитися в системі, і дуже часто, відслідковуючи її поведінку, у них це вдається. Ну і атакуючи, часто знищують свідоцтва таких атак в мірі просування в системі, тому що вони не зацікавлені, щоб їх там виявили. Вони можуть видавати шкідливі програми за абсолютно нормальні. От. І атакуючий також може залишатися прихованим, тобто не завжди використовувати бекдор, що дозволить йому в будь-який момент просто сліди атаки замести. Значить, причини, знову ж таки, небезпек. Зловмисники можуть проникати в всередину компанії через співробітників зовнішніх організацій, тому що часто зовнішні організації, партнери, вони мають певний доступ до інформації. Ну, оскільки компанії, на які націлені атаки, часто не контролюють процедури безпеки, ну так складається, або постачальники послуг, то ризик втрачати щось суттєве для них зростає. Знову ж таки, соціальна інженерія небезпечна в поєднанні з кросплатформеними атаками. В принципі, є, наприклад, домашній комп'ютер дуже часто набагато менш захищений порівняно з офісними мережами, тому атака на домашні комп'ютери, на домашні інформаційні системи частіше є успішними. Через злам таких домашніх комп'ютерів шкідливе ПЗ може потрапляти і на робочий комп'ютер, наприклад, через ту ж саму флешку, якою співробітник може користуватися і вдома, і на роботі. Ну і через нього Відповідно, далі можна, використовуючи методи соціальної інженерії, вже там є якийсь додаток, який зловмисник таким чином встановив, він просто розраховує, що людина все одно з дому принесе цю флешку на роботу, і далі йому вже працювати, видобувати необхідну інформацію набагато простіше. Звичайні засоби захисту від шкідливого програмного забезпечення при атаках типу соціальної інженерії дуже часто неефективні, адже зловмисник може отримати доступ до дозволеного для використання якогось програмного забезпечення і користуватися ним і надалі. Які ж інструменти для таких атак? Інструменти, якщо це, звичайно, комп'ютерні атаки, вони є надзвичайно такими відомими. Це техніка фішингу, тобто отримання якихось секретних даних, ну, наприклад, пароля для авторизації в комп'ютерній системі. Претекстинг – це техніка атаки, коли зловмисник представляється просто іншою людиною і отримує потрібні йому дані. Пошук інформації в відкритих джерелах, тобто такий інструмент використовується на етапі збору даних для того, щоб викликати атракцію відповідно до схеми Шейнова, яку ми бачили. Це один з етапів таких атак. Ну, плечовий серфінг або shoulder серфінг. Це такий традиційний метод, коли ми можемо стояти коло людини, так, заглядати йому через плече, наприклад, якщо ми зловмисники, і дивитися, яку персональну інформацію він вводить, наприклад, при авторизації. Тому тут необхідно дуже відповідально ставитись до того, хто навколо тебе стоїть, відповідно затуляти якимось чином, маскувати введення інформації. І надзвичайно важливо також розуміти, що в громадських місцях треба бути особливо обережним. Може бути соціальна інженерія навпаки, тобто жертва сама ділиться конфіденційною інформацією. Це якщо ви настільки війшли в довіру до жертви, що вона просто сама прямо горить бажанням вам цю інформацію конфіденційно надати. Ну, особливо це актуально от зараз в контексті військових дій, коли люди вважають себе частиною так званого російського світу, їм навіть нічого не треба давати, вони самі знаходять контакти цих кураторів своїх російських і прямо зливають інформацію. Це приклад соціальної інженерії навпаки. Ну, троянський кінь це коли відбувається використання фізичної інформації, через які потенційні жертви підкидається Програма, яка непомітно встановлюється і починає передавати дані. Методи попередження атак на властивості інформації з використанням соціальної інженерії. Якщо говорити про подібні атаки, то дуже часто властивості інформації, які тут порушуються, це конфіденційність. І це десь відсотків 90 атак. І буває, що цілісність. Доступність навряд чи, тому що в основному такого зловмисника цікавить конфіденційна інформація. Значить, компанії необхідно що робити? Регулярно навчати, проводити інструктажі з співробітниками про те, яким чином відбувається, реалізується техніка таких атак. Корисно встановлювати безпечні поштові програми, які фільтрують шкідливі посилання, шкідливу пошту. Ну, якщо це якісь корпоративні поштові сервери, то в них така можливість штатно вже передбачена, тобто адміністратор може це встановити абсолютно законно і без всіляких проблем, просто через адміністраторську панель. Слід проводити моніторинг переписки і дивитися, звідки надходить та чи інша інформація. Дуже часто адміністратори корпоративних поштових серверів, вони просто встановлюють час активності сервера, тобто коли може приймати або відправляти інформацію, наприклад, з 8 до 17 годин, щоб весь інший період не можна було зловмиснику мати доступ. Тобто, по суті, закривається на наступний час просто порт. Можна налаштувати систему оповіщення виявлення доменних імен, схожих на ім'я компанії, а взагалі великі поштові сервери, наприклад, гуглівські сервери та майкрософтівські поштові сервери, вони обов'язково мають спеціальний канал для передавання ось такої інформації, яка в компанії аналізується, і вони зразу виявляють ті доменні імена, які схожі на імена конкретних компаній офіційних, і вони це розуміють як потенційно небезпечні і передають цю інформацію в фільтр блокування. Значить, корпоративна мережа повинна мати розділена на окремі елементи, і контроль за доступом необхідно посилювати, тобто посилювати авторизацію, це один з варіантів попередження атак. Наприклад, там, де є авторизаційні дані співробітників, які працюють з конфіденційною інформацією, слід захищати їх за допомогою двофакторної аутентифікації. І необхідно дуже акуратно роздавати права доступу до інформації, тобто зводити до мінімуму І виключати надмірність повноважень доступу. Тобто ми маємо обов'язково дотримуватися політик безпеки, які існують в даній компанії стосовно повноважень доступу. Так само необхідно влаштовувати моніторинг доступу до системи, аналізувати отримані дані, аналізувати активність користувачів, регулярно перевіряти внутрішнє налаштування системи, пошту на предмет якихось аномальних тенденцій, для того, щоб можна було виявляти дані, які там копіюються дуже часто в системі. Списки користувачів необхідно регулярно піддавати ревізії. Наприклад, якщо людина дана звільнена, треба дуже оперативно її аккаунт просто видаляти. Ну, так само, якщо людина пішла у відпустку, так само аккаунт слід блокувати. Ну, проводити так само треба моніторинг для того, щоб аналізувати та адмініструвати надлишкові LDAP запити. Це також методи попередження атак на властивості інформації з використанням соціальної інженерії. Необхідно обмежувати коло довіреного програмного забезпечення, яке у нас встановлено на серверах. Необхідно так само проводити встановлення та перевстановлення і оновлення програмного забезпечення на всіх робочих станціях. Ну, це стандартні класичні методи. Регулярно проводити оцінку ризиків інформаційної безпеки. Також слід не забувати про регулярні інструктажі, на яких слід розбирати ось подібні випадки, які відбулись або у вас в компанії, або десь в іншій компанії. І так само слід в посадовій інструкції кожного конкретного користувача додавати пункти, які пов'язані з якраз от з попередженням атак, де використовується соціальна інженерія. Тобто це такі базові принципи, як нам можна захиститися від таких атак. Це так звана базова інформаційна гігієна, якою нам слід дотримуватися при реальній нашій роботі, особливо зараз, коли кількість атак росте, кількість шкідливого контенту росте і, відповідно, збільшується кількість атак мета з використанням соціальної інженерії, мета яких є тероризм і, в принципі, суверенітет і цілісність держави. Дякую за увагу.